Всім привіт, друзі! Ось таку коробку з LEGO деталями та фігурками я отримав від свого друга, а по сумісництву від свого підписника. Я був у нього в гостях, і ось що він мені е, вирішив подарувати. Тому, друзі, хочу вам показати, давайте не затягувати, а дивитися, що ж там за деталі та фігурки. Поїхали! Отже, у нас тут ось така кількість деталей. Я думаю, що тут є багато чого цікавого, що вам сподобається і для наших нових, звичайно, саморобок. Давайте дістанемо все, що в пакетах. Так, бачу ось фігурки. Всі деталі ці я вже бачив, але захотів ще з вами поділитися та показати, що ж тут у нас є. Отже, почнемо з менш цікавих деталей та закінчимо фігурками, звичайно ж. Що у нас тут є? Є ось такі бріки зелені та е, салатові. Це нам для нових, там навіть темно-зелені є кілька. Це нам для нових е, моків, тому що таких деталей в мене досить мало. Дякую тобі, друже, за ось такі деталі. Далі дивимося ще. Це у нас були бріки, тепер у нас е, плейти, правильно. Ось такі теж е, ближче до зеленого, тобто темно-зелені, ось такі сандалові, напевно, вони називаються, Dark Tan, е, і купа різних, ще жовтенька пластинка ось така є. Е, Теж класні деталі, особливо ось оцей колір. Дуже гарний колір в наші саморобки. Так, ще у нас знизу лежить ось така пластина теж для наших саморобок. В такому кольорі в мене немає пластин е, такого великого розміру, тому це буде супер доповнення до моєї колекції та до нових саморобок. Далі дивимося, що у нас далі. А далі у нас ось такі тайли. У нас тут різного його варіації. Тобто, так, бачите, і кругленькі, і ось такі маленькі, і на три, і на два, і ось такі е, слоупи, так вони, напевно, називаються. Напишіть в коментарях. І ось такі, як цеглинки є. Е, теж супер деталі для нових саморобок. Поїхали далі дивитися. Так, що в нас тут? Е, тут у нас великі деталі. Тут можна навіть відкрити пакет. Не все буде видно. Шматок траку. Е, можливо, навіть уже можна буде якось зібрати якусь техніку невеличку. Дивіться, на одну вже вистачить. Е, ну, гусениць ось цих вистачить. Тобто, ну, подивимося на щось та і згодиться. Далі ось така крутезна у нас, отакий крутезний човник. Е, без весел, не знаю. У мене є, до речі, весла, не знаю, як їх сюди чіпляти, але весла в мене є.
Класний човник, теж якісь невеличкі саморобки, ось такі, думаю, що він мені взагалі дуже класно підійде. Так, далі у нас ось така деталь від потяга або ще від чогось, але я їх використовував в потязі. Дві такі деталі з'єднуються, і у нас платформа для е, цистерни або якогось е, вагона. Далі ось такі класні деталі, які я планую вже в наступній саморобці е, використати. Тому обов'язково підписуйтеся на мій канал з саморобками, який називається One Brick. Там я випускаю постійно нові саморобки. Так, і що ще у нас в цьому пакетику є? О, є отакі, е, є отакі детальки. Так, це все ми подивилися. Далі у нас цікавенький пакетик з ось такими принтованими та всякими незвичними деталями. Далі його висипемо, подивимося. Так, це просто деталька така. Але гарний колір, дивіться, ось такий октан. Досить олдова деталь, але дуже прикольна. Я думаю, що для зомбі-апокаліпсису вона мені підійде, наприклад, зробити якусь закинуту заправку. Е, ще ось є такий октан, і ще один є. Далі ось такий для світильника деталь. Е, трубка. Ще один октан. Тут для, е, для пальми є ось такі деталі, сама пальма. Теж такі невеличкі деталі. Ось це дуже класна деталь. Keep out. Для зомбі-апокаліпсису це те, що треба. Так, і ще у нас тут ось така деталь. Ще у нас є ось такі е, носилки, на яких можна носити так е, мініфігурку. Теж прикольно. А, і ще у нас з'явилася піца, в мене ще не було. Дякую, друже, за супер класні деталі. Так, давайте дивитися далі, що у нас є ще. А у нас ще залишилися якісь аксесуари до фігурок і самі фігурки. Подивимося аксесуарчики. Що тут у нас є? Є ось така голова. Теж дуже класна для, знову ж таки, якогось апокаліпсису. У мене не було мітли, я думаю, що це з Гаррі Поттера. Класна мітла. Дуже прикольно виглядає. Далі ось такий капелюх для Лінкольна якогось Авраама. І ось такі деталі, які, звичайно, нам підійдуть для зомбі-апокаліпсиса та ще для якихось тем. Дивіться, ось така ще, теж дуже прикольна. Такий металошукач, напевно, так. Ось така шляпа. І голова дроїда у нас тут є. Класно, класно. Тут однозначно супер. І дивимося фігурки. Так, що у нас тут є? Є у нас ось такий е, Chicken Man. Це із е, серії Stance, напевно. Скоріше за все. Е, така прикольна фігурка людини в костюмі курки. Дуже прикольна.
Мені особисто дуже подобається. Так, далі дивимось. В нас є ось такий робот, який, до речі, без шолома. Шолома. Тут і в нас є шолом, але він не від цієї фігурки. Це досить стара така фігурка. Досить олдова, але дуже прикольна. Теж крута фігурка, дякую. Далі у нас є, є отакий музика. Правда, в нього немає вус. Гітара в мене є. Таке в нього велике сомбреро. І ось такий мексиканський музика. Теж дуже прикольна фігурка. Далі в нас є бард, такий щось типу барда. Такий середньовіковий чоловічок. Прикольна фігурка теж. І лютня у нього є. Ось така. Дуже класно. До речі, чесно кажучи, не знайшов цю фігурку, з якого це набору. Хто знає, можете написати в коментарях. Ну і, напевно, моя з улюблених тут фігурок це ось такий е, Людина-вовк. Так. <coughs> Дивіться, ось така дуже класна фігурка. Мені дуже подобається з кісточкою. Класна фігурка. Це е, я подивився з четвертої серії мініфігурок. Тобто досить стара фігурка, але дуже класна. Дякую тобі, друже, за таку класну посилку. Не посилка це, звичайно, а така передача, скажімо так, подарунок від мого друга. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, щоб бачити більше нових відео. І скоро нове відео, скоро нові саморобки.